Всім доброго дня. Дивіться, у нас що є по зеркалам? Є чотири правих зеркала, одне ліве. Також є оці ракушки. По зеркалам оце саме, саме-саме, це виходить у нас з компасу з триста шістдесят з камерою. По пінам. Ось дивіться, це з рестайлінгова. Іменно Америка, не Європа. Повторюсь, триста шістдесят, зеркало з камерою. Далі. Є різні зеркала, отакі праві, це під поліровочку, по пінам треба дивитися, коли цікавить, краще набирати, щоб сразу повірити по пінам, туди-сюди. Ліве без ракушки, праве, вон синьому, скоріше всього, як мінімум поліровка, ну, я думаю, що не на п'ятдесят раз. Коротше, кого цікавлять дзеркала, набирайте, може ще щось на складі є, то що ми поки що типа переїжджаємо, багато запчастин треба шукати. Ну, по зеркалам це взагалі бери і став. Це що триста шістдесят рестайлінг з камерою, це просто береш і ставиш на машину. Якщо в такому кольорі вообще бомба, поставив і забув. Якось так. Кого цікавить, набирайте, запитуйте. Є також багато інших запчастин на Jeep Compass дві тисячі сімнадцять — дві тисячі двадцять п'ять.